Сполучені Штати не можуть нескінченно фінансувати Україну, хоч би скільки тривала війна. Про це в інтерв'ю Fox News заявив державний секретар США Марко Рубіо. Наголосив водночас нереалістично, щоб Росія продовжувала війну ще 4-5 років. Він констатував, якщо порівняти скільки території Росіяни контролювали на початку вторгнення і зараз, то видно, як українці сильно відкинули їх назад. Державний секретар США наголошує, що зараз війна перетворилася на війну на виснаження, і що Вашингтон намагається зрозуміти, як можна її закінчити, щоб захистити майбутнє України, і щоб обидві сторони могли це прийняти. Напередодні спецпосланець президента Шасті, Вітков і зять Трампа Джаред Кушнер провели з Путіним п'ять годин. Компромісів щодо мирного плану не знайдено. Повідомив по завершенні радник російського диктатора Ушаков, кореспондентка КТСН Сполучених Штатах Ольга Кошеленко. Далі про все, що відомо на цю мить. Простоліт чекає у заторах, доки кортеж вільно мчить дорогих гостей до центру Москви. Із ними незмінний гід Кіріл Дмитрів. веде Віткофа і Кушнера до ресторану. Гуляє із ними червоною площею. Російські пропагандисти із захватом ведуть репортажі. Їли кав'яр, перепилів волонину. Американські гості високо оцінили російську кухню. До Кремля їх запросили лише надвечір. Для Віткофа це вже шостий візит до Путіна. Враховано деякі помилки минулого. Перекладачі тепер присутні з обох боків. А головне із ним зять Трампа Джаред Кушнер не має жодної офіційної посади в американській владі, що компенсується безмежною довірою тестя. Попередні самостійні переговори Віткофа вічнавіч із Путіним, породили сумніви в його здатності досягати результатів. П'ять годин перемов добігли кінця. Після опівночі і знов жодні конкретні компроміси не були знайдені. Принаймні, таке повідомив присутній на переговорах помічник Путіна. Чим-то чимось ми могли погодитись, і президент це підтвердив своїм співрозмовникам. Щось у нас викликало критику, і президент також не приховував наше критичне, навіть негативне ставлення. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у вівторок проводив засідання кабінету. Нічого нового, окрім того, що війна складна і жахлива, але США більше не витрачає. Ають на неї гроші по темі не повідомив. я нічого не роздаю. Ми продаємо обладнання НАТО. Європейські країни платять нам за обладнання 100% ціну, а потім вони привозять його в Україну чи щось там ще з ним роблять. Але ми намагаємося це врегулювати. Після переговорів від Кофе Кушнер ненадовго заїхали до американського посольства, щоб по захищеному зв'язку проінформувати Трампа про результати. Під парканом їх очікував все той самий послужливий Дміт. Щоб супроводити до аеропорту, запитання російських пропагандистів, гості проігнорували. за даними Флайтрадар, і Кушнер вирушили до США. Президент Зеленський напередодні говорив: американська сторона надійшла сигнал про підсумки. Від цього залежатимуть наступні кроки. Якщо сигнали спрацюють так, якщо це. Фейерплей, так з нашими партнерами, то можемо зустрітись дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією, на якому рівні ми подивимось залежності знов таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які будуть давати можливість і шанс. Швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень то буде рівень вищий. Попередній очний раунд переговорів з українською стороною відбувся у неділю в Майамі. Тоді констатували прогрес з обмовкою. Багато роботи попереду. У понеділок зеленські європейські лідери і Вітков ще раз говорили телефоном. Із Вашингтона Сполучених Штатів Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини. Простих рішень не буде. Так, Володимир Зеленський відреагував на цю зустріч в Кремлі під час перебування в Ірландії на спільній прес-конференції з прем'єр-міністром цієї країни Міхолом Мартіном. Напередодні в Дубліні Зеленський заявив, що оновлена версія проекту мирного плану містить 20 пунктів, але ще потребує до опрацювання. За його словами, найскладнішими є три питання: про територіальні поступки, про заморожені в Європі російські активи, які мають бути спрямовані на оборону та відновлення України. А також про гарантії безпеки з боку США та європейських партнерів Зеленський наголосив, що Сполучені Штати докладають серйозних зусиль, щоб допомогти завершити війну. Це теж спільне завдання всіх, і в Європі покласти край війні, а не просто дістати паузу у бойових діях.